Він був людиною позитивом, у нього в друзях було чи не пів Прилук. Він був справжнім героєм, справжнім патріотом, що понад усе любив Україну і віддав за неї своє життя. 25 травня Прилуки провели в останню путь старшого сержанта Івана Іванченка, захисника України, справжнього воїна, який загинув, боронячи рідну землю та український народ від ворожої рашистської навали.
Гірко, що сьогодні кращі з кращих віддають своє життя за те, щоб ми мали мирне небо над головою. У цю лиху і скорботну годину висловлюємо щирі співчуття всім рідним і близьким полеглого воїна. Нехай Господь Бог допомагає вам перенести цю важку біль втрати. Схиляємо низько голову перед мужністю і героїзмом наших героїв. Вічна пам'ять загиблим захисникам України.
Війна забирає кращих. Щогодини Україна втрачає своїх синів і доньок, своїх дітей. Забрала вона і Ваню, залишивши глибоку рану, що ніколи не загоїться, у серцях рідних, близьких, друзів.
Ванька був, скажімо так, моїм братом. Я родився 22 лютого, він народився 21-го, і ми вже були знайомі. На день різниця в нас була. Життя так склалося, що ми завжди були разом, вихідні, канікули, завжди були разом. Трішки після школи у нас життя розділило, але все одно він міг в будь-який день позвонити і сказати: "Брат, я тебе люблю". Просто так, без причини. Просто він так захотів. Це людина з великим серцем, бо він допомагав усім. Він тебе знав, можливо, один день, але ти йому подзвониш, він прийде, допоможе. Йому не треба було знати, навіщо, чому, коли. 2 часа ночі, 3, 5 ранку він приїде. Йому було байдуже, кому допомогти, він всім допомагав нам, він всіх нас любив. Останній коментар, який я продивлявся, його коментар в соціальних мережах, він написав: "Есть за что ценить жизнь". І під цим коментарем були наші фотографії, тому що він жив заради нас, він боровся заради нас. І, на жаль, найкращих забирається підступна війна. І ми будемо його завжди пам'ятати. Для мене він не був, він є і завжди буде.
Іван був моїм найкращим другом і моїм кумом. Він хрестив у мене дитину. Це була золота людина. В нього ніколи не було слова "ні". Чи ми не зможемо, чи я не допоможу, чи я не схочу. Він завжди був попереду. Навіть тоді, коли не зовсім було потрібно, він опережав. Він опережав. Він дуже спішив жити. Він як знав. Він Сильний воїн, хоробра людина була, хоробра, добра людина.
Це підтверджує й те, що провести Івана Іванченка на вічний спочинок прийшло кілька сотень прилучан, і знайомих, і незнайомих.
Його знали всі. Чим би він не займався, завжди в нього було велике коло друзів. Він був не тільки до своїх близьких безвідмовний, він нікому ніколи не казав ні. Всі, що йому просили, навіть не на користь собі, він допомагав. І знають його, тому що він була відкрита велика душа. Він любив погуляти, ми всі любили дуже погуляти. Він заводив знайомства майже кожен день. Кожен вечір ми з кимсь знайомилися, з кимсь общались. Його знає навіть набагато більше людей, і мені навіть дзвонили багато людей із-за кордону, що цікавились, що сталося і як це сталося. Дуже багато за нього переживають, тих навіть друзів, з якими ми вже дуже давно не спілкуємося, але всі його пам'ятають.
Ваня був ще мій сусід і вихованець Центру творчості дітей та юнацтва. І ще й товариш, гарний товариш мого сина. Дуже важко, тому що дійсно це була світла людина, добряк, людина, яка завжди могла прийти на допомогу, допомогти в будь-якому питанні. Людина, яка з перших днів ще брала участь в АТО і зараз продовжувала захищати нашу країну. Дуже важко говорити, звичайно, тому що я дуже знаю гарно батьків, і бабусю, і дідуся, всіх знаю, яке це горе цим людям, і нам, близьким людям, теж дуже важко.
Ці хлопці – це наші захисники, які завдяки їм ми мирно ходимо на цій землі. Це ті люди, які захищають нас, дають нам впевнено піти на службу чи комусь на роботу. Але ж так склалося, що він загинув, і наші співчуття рідним.
Його батько – це мій учень. Я була класним керівником Сережі. Це я прийшла, віддати останні почесті. Батько був гарним учнем, гарно вчився, завжди відгукувався на всякі пропозиції, приймав участь у роботі класу і школи. Активний був такий, із своєю життєвою позицією. Очевидно, виховав і таким сина свого.
Ваню я не знала, я знала його дедушку, бабушку, його прадедушку, прабабушку, це мої сусіди. Сережу хорошо знала.
Прийшла провести.
Вони дають життя ради нас, ради того, щоб ми жили. Тому я вважаю, що це долг кожної людини прийти і віддати належне цій людині.
Хто вони для нас?
Герої. Вони для нас герої.
Подвиг уже зголоситися захищати свою батьківщину, а віддати життя – це, ну, взагалі найвища пошана усіх, хто живе, лягає спати в теплій постелі. Я вважаю, що тільки так і більш ніяк. Кожна розумна, свідома людина повинна сьогодні і кожен день прийти віддати шану полеглим героям.
Народився герой, наш захисник, старший сержант Іван Іванченко 21 лютого 1995 року у Прилуках. Навчався в загальноосвітній школі номер 7, де його добре пам'ятають як веселого, завжди усміхненого хлопчину.
Веселим був, веселим, цікавим хлопцем був, старанним. От. Взагалі клас цей був дуже такий, ну, колектив гарний, дружній. На уроках в них було цікаво. От. Так що веселий був, товариський.
В школі в тому році якраз було 10 років, як вони закінчили, вони хотіли собиратися, але війна не дала їм можливості такої. І сьогодні казали однокласники, що він їх зібрав всіх разом. Так що, щоб він залишиться, мабуть, таким веселим, відзивчим, молодим, яким ми його запам'ятали на останній фотографії на випускному вечорі.
І коли подивишся на випускне фото, яке знаходиться на стіні класу, то ми по центру бачимо щасливого, сповненого життєвих сил Ваню, якому на плече поклала руку Таня Фабриченко, тому що знала, що це надійне плече вірного друга. Коли був останній урок класного керівника 2012 року, був обряд однокашників. Я сказала дітям: діти, напишіть, будь ласка, свої очікування. Яким ви бачите себе, ну давайте зустрінемося через скільки років. Вони запропонували через 7. І що ви очікуєте від цієї зустрічі? Це мала бути зустріч 2019 року, яка, на жаль, не відбулася. І всі ці синенькі папірці, які зберігаються у мене, були невідкритими і непрочитаними. Я відкрила цей листочок учора і сьогодні хочу оголосити усім, що тут було написано першим пунктом «Зібрати увесь клас».
Стати успішною людиною. І хотілося побачити, щоб серед наших випускників були подружні пари. Ваня, тобі сьогодні вдалося зібрати не тільки увесь клас. Сьогодні зібралася уся громада міста, щоб вшанувати тебе, героя нашої вітчизни.
Героєм для всіх нас, героєм для всієї України Іван Іванченко став ще в 2015 році, коли пішов боронити рідну землю на сході нашої держави. А інакше не могло бути. Бути захисником – це у нього в крові.
Він завжди боровся проти системи. В школі він боровся, після школи в університеті він боровся. Він займався боротьбою, здається, панкратіоном. Не пам'ятаю конкретно, як називалося це, але він займався цим, бо він звик до боротьби. Без боротьби ця людина не могла жити, тому що він завжди був з нами і він боровся за нас.
Це був вибір його серця, його душі, тому що, ну, патріот <clears throat> вирішив, що, ну, має йти захищати свою родину, свою країну. От, хоч воно наче й далеко так було, але все одно вирішив, що так треба, так має бути.
За усіх нас пішов воювати Іван Іванченко і від початку повномасштабної війни. У лютому 2022 року вступив до лав територіальної оборони. Службу ніс у складі військової частини А-7330. Загибель Івана – страшна втрата і для його побратимів.
Получилось так, що почався обстріл, а два чоловіка встигло заскочити в бліндаж. Він за ними зайшов, але повернувся подивитися, де ще один. І тут прильоти. Один із перших воїнів, один із найпідготовленіших, я ж кажу, що тут просто слів немає.
Безстрашний.
Безстрашний. Завжди йшов не то, що спереду, а саме важче брав на себе.
І завжди на позитиві.
І завжди, завжди на позитив, в будь-якій ситуації.
У нього усмішка не зникала з лиця. Він завжди.
Да, він завжди. Посмішка, шуточка, підтримка. Десь як важка хвилина підійде. Ну, питань.
Розсредоточить ситуацію.
Да, він в будь-яку ситуацію міг розрядити. Негатива зовсім не було. Це дуже важка втрата для нашого підрозділу, не тільки для батьків, я думаю, для всієї Прилуцької громади.
Наче він ще з нами.
Сьогодні чорний день, хоч і свято велике. Ми проважаємо в останній земний шлях воїна, старшого сержанта першого стрілецького взводу, першої стрілецької роти військової частини А-7330 Іванченка Івана, нашого Іванка, дорогого, завжди усміхненого, І надійного товариша. Він пішов на війну як воїн зі щитом. На жаль, повернувся на щиті. Хоч це і честь для воїна, але це велике горе для нас усіх і для всієї України.
Загинув старший сержант Іван Іванченко 22 травня 2023 року біля Бахмуту на Донеччині. На вічний спочинок свого героя, захисника України, вірного сина прийме Прилуцька земля. Став наш Іванко на вічну варту праворуч від Бога, поряд зі своїми побратимами, тими, що на небі. А ті, що на землі, вже помстилися за нашого воїна рашистам. Ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо. Вічна слава героям України!